Сьогодні готуємо смак дитинства – оладки з яблуками. Пухкі, ніжні та дуже смачні. Готуємо тісто. В мисці з'єднуємо кефір, він повинен бути нагрітий до теплого стану. Далі додаємо яйця. Всі складники повинні бути кімнатної температури. Цукор, ванільний цукор. Все гарно перемішуємо. Окремо до просіяного борошна додаємо соду, трішки перемішуємо ложкою. Далі борошно невеликими частинами додаємо до рідини і починаємо гарно перемішувати. Тісто повинно бути однорідним, без грудочок. Тісто по густоті повинно бути дуже густим. Ось таким. Яблука для оладок очищаємо та нарізаємо дрібними шматочками. Далі до тіста додаємо нарізані яблука. І тепер гарно перемішуємо, щоб об'єдналися складники. Тепер миску накриваємо рушничком і так залишаємо на столі на двадцять хвилин. Починаємо смажити оладки. На сковорідку наливаємо олію і гарно її нагріваємо. Тісто ми не перемішуємо. Беремо ось так ложкою з краєчку і викладаємо на сковорідку. Смажимо оладки з обох боків до золотистого кольору. Готові оладки викладаємо на тарілку. Після приготування оладки зверху присипаємо цукровою пудрою. Оладки після приготування виходять дуже ніжними та смачними. Обов'язково приготуйте цей смак дитинства. Це дуже смачно.